Всім привіт! Також в доповнення до попереднього відео про генератор я придбав собі ще A V R. У кого є генератори, вони знають, що це таке. Ось це я придбав на свій генератор. Ось така моделька. Це два-три кіловати. Також ще придбав ось таку, трошки іншу, теж на два-три кіловати. Бачите, відрізняється по кріпленню та самою формою. Але всередині все таке саме. Це я ще раз повторюю, це на два-три кіловати. Також ще придбав ось таку A V R-ку. Це в мене A V R на п'ять кіловатів. Тож, кого зацікавило, під відео в описі я залишив посилання. І не забудьте підписатись на цей канал. На цьому в мене все. До побачення.